Три.
Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. В цьому відео я хотів би розказати вам дещо а, про погоду в Ірландії, як виглядає погода е, зимою. Сьогодні чотирнадцяте лютого дві тисячі двадцять третього року. Подивіться, як виглядає трава. Трава, зелень. Дороги трохи мокрі, але це нічого. Що я хочу сказати, що це перша зима наша. І зима досить м'яка. Якщо ви питаєте, що треба вдягати в Ірландію, так обов'язково вам потрібно мати дощовик. Дощовик і воду не проникне взуття, тому що е, попередніми місяцями було дуже дощ, дощі. Кожен день, практично кожен день дощі. І не було такого дня, якщо ви ходите на вулицю, десь йдете, от як ми ходимо пішки. Дивіться, нам тут хоч їздять машини, але автобусів немає, треба, щоб до найближчого магазину треба шість кілометрів пішки йти. Чи автобуса, найближчого шість кілометрів. І вам треба просто вдівати, брати з собою щось, вода не проникне. Щодо зими, зима тут в Ірландії, наскільки ми її бачили, це так як березень, як український березень. А літо тут це як український травень. Немає гарячіших температур, ми не бачили температури вищої, ніж вісімнадцять градусів літу, літком, і холоду такого аж немає. Проте є вологість, і навіть якщо нуль градусів, то дуже великий холод. Власне, друзі, я дуже багато про погоду розказував в інших відео. Сподіваюся, ви побачили ця, ну, трошки зими і зробили деякий висновок, якщо ви ще не приїхали в Ірландію, чи е, якийсь час збираєтеся через, через якийсь час ще, е, чи просто хочете знати, а, яка погода зимою на цьому смарагдовому острові.